Казка "Пінгвінята-танцюристи". Пінгвінята До і Ре поспішали до крижини. Там їх вже давно чекали батьки та інші малюки. Пінгвінята мали показати, чому навчилися за півроку у школі пінгвінячого танцю. Звісно, що маленькі пінгвінчики відпрацювали окремі па вже давно. Але увесь танець їм сьогодні доведеться танцювати вперше. Ще й парами. До і Ре вибігли до всіх і побачили, що їм залишилося місце лише посередині. До злякалася, але Ре взяв подругу за крильце.
Довірся мені!
Пінгвінята стали одне навпроти іншого, і залунала музика. Вони тупцяли лапками, махали крилами, кивали головами та крутилися довкола. І все так злагоджено, що батьки в кінці були вражені.
А ви казали, що малюки сьогодні танцювали вперше.
Так, це їх перший танок, підтвердила вчителька Нотка.
Значить, вони природжені танцівники,
захоплювалися далі батьки. А пінгвінята лише посміхалися. Вони знали секрет. Варто лише довіряти один одному і повторювати рухи за партнером.